Нової актуальності набирає історія про майбутнє навчання запад 2025, які мають росіяни проводити в вересні в Білорусі. І це насправді відкрита сторінка. На цьому неодноразово наш президент натякає країнам Заходу, що зверніть на них увагу, тому що, ну, що таке, давайте довідка.
Там щось буде.
Навчання «Запад» – це історія, яка розвивається раз на 4 роки. Стартувала вона, якщо не помиляюся, чи то в 2005, чи то в 2009 році. І раз на 4 роки відбуваються такі масштабні російсько-білоруські навчання. Минулорічні, точніше, минулого разу навчання в 2021 році, прекрасно знаємо, чим вони закінчилися. Початком повномасштабної війни проти України на початку 2022 року, коли Запад 2021 переріс в союзну рішимість 22, котра закінчилася наступом з усіх можливих напрямків на територію України. Це було минулорічне, минулого разового, власне, це навчання, коли відбувалося, це закінчилося повномасштабним вторгненням до України. Перед цим Запад 2017, коли якраз таки, до речі, відпрацьовувалося питання Сувальського коридору, і тоді була ось ця вигадана країна Війшнорія, щодо якої росіяни там здійснювали акти агресії. В 2014-му можна згадати перед цим, в 2013-му, точніше, проведення Западу 2013 навчань, які чим закінчилися, тут важко не здогадатися, окупацію Криму та початку бойових дій на Донбасі. Тому кожного разу російські, ну і, до речі, якщо говорити про Війшнорію, ось ту, можливо, вона нічим так критично не закінчилася, але після цього фактично була повністю зайнята Білорусь, як так, все ще зберігаючи там ознаки суверенітету, але будучи вже фактично інтегрованою до Російської Федерації. Так от, Росія кожного разу свої навчання «Запад» вона закінчує чимось. І тут питання тепер, чим це буде? Чи в бік Балтії, країн Балтії піти, чи щось чудити на нашому знову північному кордоні?
Знаєш, треба робити навчання East 2025, розумієш, в країнах Балтії для країн НАТО. Але цього не буде. Ідея була б хороша і правильна, там теж побрязкати зброєю. Але це ж не буде робити смиренний Захід, тому що це ж
Ні, ну подивимося, дивися, зараз по випадках в Балтійському морі вони продемонструють певну рішучість.
напруга буде зростати в регіоні.
Подивимося, як вони тут будуть реагувати. Тут просто, власне, підведення, давай закриємо цю тему обговоренням фронтової цієї ситуації, тому що так, на фоні Запад 2025 росіяни лякають нас створенням буферних зон на півночі. Що твої міркування? Бо я їх вже висловлював неодноразово в оглядах, зокрема, у нас тут є окремий огляд за підсумками тижня, що на фронті. Я говорив, що я не вірю в буферну зону, в принципі, в її можливості створення на півночі. Цікаво почути твою думку.
Дивись, я думаю, що слова про буферну зону – це елемент психологічного тиску, тому що могли би її створити. Дивись, що хоче Росія? Росія хоче побільше нашої землі, наших територій. В тому числі і мали б вони спроможність, воювали б вони б наповну і забирали б вони б і Сумщину, і Харківщину, і Дніпропетровщину, хотіли би взяти все. Очевидно, що саме елемент про буферну зону – це серйозний і потужний елемент тиску на фоні того всього, що відбувається сьогодні в інформаційному просторі, всього того, що відбувається в перемовних процесах, і в тому, що вони таки витіснили більшість наших сил своєї території, і у нас лишаються там окремі операції. Очевидно, що це величезний тиск на населення цивільне, але я вважаю так, могли би вони це зробити, то вони би не мали би затяжну операцію на Курщині навіть, якби вони мали би такі можливості. Те, що вони мають сьогодні змогу, мають спроможності просуватися там по окремих напрямках і будуть це робити, так будуть, але це далеко не ті потуги, які їм дозволять зробити буферну зону в 20-30 кілометрів. Тобто це є елемент того, що я все ж таки чекаю, що впродовж літа вони будуть активніше працювати радше на Донбасі і на півдні, аніж на півночі.
Ну, я точно погоджуся з Донбасом, тому що, ну, напевно, завершення скажу таку ще думку. Від конфігурації сил на Донбасі буде залежати можливість чи неможливість росіян просуватися на півдні чи на півночі. Тому що ми розуміємо, кожне подальше там розширення лінії бойового зіткнення, кожне подальше просування, створення ось цих заглиблень нашу оборону на Донбасі вимагає більшої кількості залучення ресурсів. А це, зокрема, витягування резервів деінде з інших напрямків. Якщо витягувати з інших напрямків на Донбас, де місце стратегічного удару Російської Федерації, це означає, що це буде послаблювати інші напрямки. Якщо будуть послаблені інші напрямки, там потенційно можуть виникати проблеми. Від Херсонщини до Сумщини чи до Чернігівщини. Це всюди може бути проблема, якщо ми будемо знімати звідти резерви внаслідок погіршення ситуації на Донбасі. Тому, безсумнівно, оце дуже важливо навіть в інформаційному контексті. Мені просто це дуже так не подобається, те, що зараз, знаєш, інформаційне поле пішло. Суми, Суми, Харків, обговорюємо все. Про Донбас забули. Насправді Донбас, оце номер один. Насправді.
Вже всі забули про 3 кілометри, да, до Дніпропетровської області, та, всі забули, що Покровськ, та, вже всі забувають, як завжди.
О, до речі, та-та.
І ми знову відпрацьовуємо, ми знову наздоганяємо інформаційну повістку, а її не надаємо. У нас купа крутих органів, купа крутих людей з величезними класними посадами, а ми постійно відігруємо чиюсь інформаційну повістку. Що не...
Або західну, або російську, яка з'явилася в західній пресі, дуже часто так буває.
Або так? Так. Так.